Дивіться, друзі, яка прийшла малеча від AL-KO. Міні-пилочка. Ви знаєте, що Петрович фанат акумуляторних пил та й взагалі любить дуже акумуляторні пили. Так, шина у нас 15 см, ланцюг, акумулятор і зарядний пристрій. Акумулятор та зарядний пристрій вже входить в комплект поставочки. Уявляєте, раніше AL-KO не давали, а я так думаю, на прохання моїх підписників, що ну як же ж продавати інструмент без акумулятора і без зарядного пристрою. Так, тут у нас стрілочка вказує вверх, що це у нас верхня частина кейсика, що ви правильно відкрили і нічого не висипалось. Так, навіть кейсик, слухайте, не китайський, не дішманський, а дійсно якісний, класний. Так, глянемо, яка пилочка. Йо-моє, яка краса. Дивіться, ну, зважаючи то, що останнім часом я показував китайські пили, ну тут різниця суттєва. Тут видно, що ну, все таке приємне, все гарне, все якісне, як то кажуть, дорого, багато. <laughs> Так, що в нас тут є? Підкачка мастила. Тобто, уявляєте, якщо в китайських міні-пилках немає змащування ланцюга, то AL-KO вже продумало, щоб тут воно було. Хоча воно не автоматична подача, а ручна, тобто час від часу потрібно буде його підкачувати. Но воно є, уявляєте? Бачок. Ось такий бачачок, де буде заливатися мастило. Індикатор рівня мастила є, уявляєте? Так, кнопка у нас з запобіжником, тобто можна використовувати і під ліву руку, тобто лівша може користуватись, і може користуватись правша. Ну супер, супер, так. Натяг ланцюга відбувається завдяки, вже не потрібно ніякого ключа, ось тут собі відпустили. Далі, тобто знімаємо кожух. Все, бачите, досить круто, AL-KO пише. Далі, ось тут у нас є ось такий ключик, бачите, все AL-KO продумали. Далі беремо цей ключик, ось там у нас є гвинтичок, ось тут. І вже ним ми собі там підтягуємо. Хоч цією стороною, хоч тією, підтягнули, все. Далі, коли ми підтягнули, ось тут затискаємо. Ось так. Далі, що в нас тут є? Індикатор заряду батареї, акумулятора. Вставляємо акумулятор і будемо зараз запускати цю чудо-пилу. Як воно вставляється? Ага, ось так. А ну, давайте пробуємо. Ну, фігачить добре. І що показує, що акумулятор не дозаряджений, треба його дозарядити, а нижня шкала що? Це просто так. Да, це просто так. Так що заливаємо мастило і зараз підемо тестувати, валити дерева в лісі. Забув показати саме головне.
<laughs> Те, що Петрович любить. Ось дивіться, да? Скільки макулатури на маленьку пилочку. І тим паче, вони дали нам мастило, уявляєте? Тобто, якщо у вас немає якогось мастила для старту, вони вже вам дали. Правда, його так мало, і воно таке рідесеньке. Ну я, напевно, все ж таки буду використовувати своє мастило. І AL-KO, як завжди, в своєму репертуарі дають ось таку книжечку, щоб потім ті дрова, що ви в лісі наріжете, чи десь на пікнічкове, чи де там, щоб мали чим розпалювати в мангалі. Сухий дуб. Погнали! Показуємо, що акумулятор повністю заряджений, той же самий дуб, і дамо їй трошечки навантаження. Давай так, трошечки її притисни, спочатку полегенько, а далі притискай. Відсічка, да?
Відсічка, да.
Давай ще раз. Граб сирий. Погнали. Ще не вистачає, але все ж таки заради експерименту. Видно, що дерево повалене. Я думаю, більше притискай. Ось так, йди вниз. А ну, пробуй йти вниз. Ну, реально важко. Реально важко, тому що дерево набагато більше, ніж шина. Ну і все. І ось, будь ласка. Ради експерименту взяли 5-амперний акумулятор і спробуємо трошечки навантажити пилу. Подивимося, як вона буде різати. Давай. Різниця є?
Ну, в принципі, трошки є.
А ну давай притиснеш її так, щоб пішла відсічка. Давай, тисни. <laughs> Все ж таки різниця є.
Є різниця.
Реально є. А ну давай ще раз. В основному призначення цієї пили для ось таких невеличких гілочок. Це у нас мамина черешня. Давай, покажи, як ріже. Однією рукою. Без навантаження. Давай ще раз.
Що робити, коли один акумулятор в комплекті? Берете ось таку насадочку під китайські акумулятори. Берете китайський акумулятор будь-який. Це у нас 6-амперний. І через перехідник вставляєте. Все чітко вставилося, включи, що вона працює. І ріж. На китайському акумуляторі гірше ріже. Реально гірше. Не хоче різати, да?
Не хоче взагалі.
А чого? По типу ніби 6 ампер, і тим паче, що він заряджений, тобто 3 ділення. І не хоче, не вистачає, походу, ампер. Що ми вияснили з цього відео? Китайський акумулятор не підходить через перехідник до цієї пили, тому що чомусь не вистачає потужності, хоча акумулятор на 3 ділення був заряджений і так далі, а пила його просто не витягує, не вистачає їй. Далі, ця пила не підійде для людей, які звикли все купувати по 3 копійки. Ця пила для тих, хто хоче щось краще, щось якісніше. І я в цьому переконався, порівнюючи її з звичайною китайською пилою, яка коштує там 2000 гривень. От, бляха, ось ця пила працює. Та не працює ні хрена. І не відомо, скільки буде працювати китайська пила. Тобто вона може працювати там місяць, тиждень і так далі. Техніка від AL-KO працює просто десятки років і не ламається. Можете почитати відгуки людей, коментарі і так далі. Техніка AL-KO, вона дійсно працює, за що люблять AL-KO, за що ви платите ось таку велику ціну. Не тільки за бренд, а за якість. Тому, в принципі, друзі, я вам показав, як працює ця пила. Пила дійсно для фанатів AL-KO, для тих, хто хоче якісно, круто і так далі. Якщо сподобалося, як завжди, Петровичу вподобаєчки, всі посилання в описі, заходьте, дивіться, продається дана пила в будь-якому магазині, в будь-якому садовому магазині. Тому, як завжди, да, вподобаєчки і до побачення.